Дивись, він повторив мем.
Тихо, тихо, тихо.
Він хотів повторити мем шльопа в тазике.
Ти злякалася. Сьогодні в нашому хазяйстві поповнення. У нас додалося такі дві свинки. Одна поросятка, одна свинка в'єтнамських. Вони такі хороші, пухнастенькі. Вони такі милі, такі хорошенькі. Це вже наш буде третій досвід держання в'єтнамських свинок. Сьогодні дуже вітряна погода, тому не знаю, чуєте ви мене чи ні. Ну це просто любов. <laughs> Любов любовна. Камера їх трохи увеличує, вони ще трошки меншенькі, ніж на камері. Ну це просто любов. Уже риють. Їх годували сироваточкою, молочком козиним, тому вони такі вже пирожечки. Бо ті, що в нас були, то в такому віці у них точно животика такого не було хорошенького. Дуже ми їх хотіли і взяли. Це не та порода, що буде по сто кілограмів, буде десь кілограм сорок, але все одно своє. Ти знаєш, що ти йому давав, що воно їло. Тому пишіть свій досвід, чим годуєте, як їх доглядаєте. Перший раз у нас були в'єтнамські свинки, їх було аж чотири штучки. Їм було, ой, утік телефон, аж дві неділі, як ми їх взяли. Інших ми вже взяли, їм було два місяці, три штучки. І ось такі два, дивіться, мальчик і дівчинка, побігли, сховалися. Такі вони хорошенькі. Так що будемо їх ростити, наблюдати за ними, знімати відео і спілкуватися.